Сьогодні піде мова про 5 днів. 5 днів перебування там, де час іноді сповільнює свій рух, а іноді так стрімко мчить, що ти розумієш, що не встигаєш зробити того, чого прагнула б душа.
На ранкові молитви.
За брамою Хрестовоздвиженського чоловічого монастиря, що на Волині, перебувають ті, хто прагне присвятити своє життя Богу через постійну молитву, розмову з Ним. Вони прагнуть зробити так, щоб відповідати першообразу, Творцю, Богу Ісусу Христу, долаючи сходинки духовного росту одну за одною. Перед тим, як ми зануримось у монастирське життя, коротенька історична довідка. Хрестовоздвиженський чоловічий монастир у селі Старий Чорторийськ Волинської області відкрили у 1997 році. Рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви від 11 червня 1997 року, згідно рапорту нині вже покійного митрополита Ніфонта, благословили відкриття Хрестовоздвиженського монастиря та затвердили настоятелем ієромонаха Володимира. На той час занедбаний собор, приходський Успенський храм та звичайна проста хатина. Сьогодні до комплексу споруд монастиря входить вище згадані Хрестовоздвиженський собор, Успенський храм, трапезний храм в честь новомучеників і сповідників, надбрамний Свято-Троїцький та Свято-Іллінський храми. Тут дуже гарна місцевість. Поруч протікає річка Стир, а у лісах є багато джерел. Одне з таких облаштоване у лісі та названо на честь Святого Миколая Чудотворця. Місцеві жителі та монахи часто приходять сюди набрати джерельної води. Їхньої молитви, їхньої праці часто не видно. Та ми спробували 5 днів побути всередині і відчути на собі все те, що тут відбувається.
Даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Наші 5 днів припали на перші дні Великого посту.
Напередодні понеділка у неділю ввечері храм, в якому будуть відбуватися молитовні стояння, після короткого вечірнього богослужіння переодягають у темні кольори. У цьому процесі задіяні як монахи, так і всі бажаючі, хто перебуває у монастирі. Після прибирання чекає остання трапеза перед 2 днями утримання від їжі.
Так, майже 12. Йдемо на полуночницю.
Рівно опівночі розпочинається богослужіння під назвою Полуношниця.
Полуночниця – це таке коротке таке богослужіння, яке відбувається рівно опівночі. І зараз ми на нього підемо.
Щодня на протязі року цим коротким до часу по тривалості богослужінням розпочинається календарна доба.
Так, ось закінчилась полуночниця. 40 хвилин. В принципі, не важко. Помолились і відпочивати.
Опісля всі розходяться по келіям, бо дуже рано доведеться знову вставати вже на ранкове правило, яке тут розпочинається за 10 хвилин до 6 і триває близько 1 години.
5:43. Збираємося на ранкові молитви. Так, ранкові молитви в трапезному храмі.
Помолившись, є трішки часу на відпочинок, а для когось це вже підготовка до ранкового богослужіння, яке розпочинається о 8 годині ранку.
Ранкові молитви закінчились на годиннику 6:50. Одна година. На вулиці вже світло. 7:50. Йдемо на ранкове понедільне богослужіння.
У перший день Великого посту воно триває найдовше, аж 4,5 години.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Господи, Владыко лукавому, дух праздности и лени, И благословит Господь. Мужество, мудрия и мирное терпение, и везде
12:40 уже. Закінчилось ранкове перше богослужіння, понеділок Великого посту. Ну, зовсім не важко. Так що все добре.
Далі відпочинок, бо вже увечері чекає знову молитовне стояння, яке розпочнеться о 17:00.
16:40. Збираємося на вечірнє богослужіння, Велике Повечеря та канон святого Андрія Критського.
Читання канону святого Андрія Критського у поєднанні з земними поклонами сприяють зосередитися на покаянні.
Возопи всем сердцем моим щедрому Богу, и услыша мя от ада преисподнего, и возведе от тли живот мой.
По завершенні вечірнього богослужіння хресний хід з молитвою навколо обителі. Така послідовність, точніше такий порядок спільних молитовних стоянь відбувається щодня на протязі цілого року.
Ну що ж, на годиннику 21:30, тобто 4,5 години тривало вечірнє богослужіння у монастирі. Часто люди задають питання, там, що роблять монахи. І вони думають, що, мабуть, їм легко. Ну, давайте порахуємо. У добі 24 години. Сьогодні вночі майже година.
Зранку ранкові молитви година, це 2 години. Зранку богослужіння 4,5 години, тобто це 6,5 вже. І оце вечором ще 4,5. Тобто в загальному 11 годин. 11 годин перебували сьогодні монахи в молитві.
Як ви вже зрозуміли, основою монашеського життя є постійна молитва до Бога, при тому, що у кожного монаха є додатковий свій особистий послух. Адже окрім відвідування богослужінь, потрібно ще виконувати обов'язки духівників монастиря, тобто сповідь всіх бажаючих. Потрібно трудитися при трапезному храмі, готувати різні страви, потрібно займатися пасікою та деревами. Потрібно працювати із місцевими дітками у недільній школі. А ще потрібно нести послух у просфорні, адже для богослужінь, а також для всіх бажаючих придбати монастирську просфору, а їх кількість має бути достатньо велика, потрібно прикласти зусилля багатьох рук та технічних засобів, щоб потім на виході було отримано смачну монастирську просфору. І навіть цей трудоємкий процес відбувається з постійною молитвою. В храмі та келіях тепло, і за цим теплом стоїть праця тих, кого порою не видно. Монахи не люблять потрапляти в кадр, та про їхні молитви, про їхню працю знає велика кількість вірян, що відвідують монастир.
Так що храни вас Боже.
Люди в чорному не бачать сходу і заходу сонця, бо в цей час перебувають на молитві. Як показав наш короткий досвід перебування в монастирі у перші дні Великого посту.
Чи важко поститися? Ні. Утримуватися від їжі не важко. Важче утримуватися від утримання язика, думок поганих. Це набагато важче. Важче Когось не образити, чим утриматися від м'яса, риби, олії. Можна без нього обійтися.
Набагато важче пропустити через себе ту неймовірно велику кількість богослужбових текстів та молитов, щоб вони пройшли через наш розум і торкнулися нашого серця, щоб душа максимально можливо наблизилася до свого Творця. В комплексі все це разом – піст, молитва, праця, послух – це є знаряддя, які мають допомогти людині стати кращою в духовному плані.
Вашего не убоимся, ниже смутимся, яко с нами Бог.
Волинський Афон – так в народі називають Чарторийський чоловічий монастир. Він став душевною лікарнею для всіх немічних. Тут прагнуть допомогти людині пізнати Бога і позбутися гріхів, знайти душевний мир. Та слід чітко закарбувати у своїй голові, що без волі самої людини нічого не зміниться. Грішна, хвора, немічна людина має сама у собі знайти сили, щоб змінити своє життя на краще. Тут їй лише підставлять плече і допоможуть порадою та власним прикладом. Ми аж ніяк не хочемо ідеалізувати монахів, бо і у лікарів є теж свої хвороби.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
З приходом весни прокидається природа навколо монастиря. А тепле повітря, яке починають відчувати всі навкруги, монахи намагаються направити у Хресто-Воздвиженський собор. Сьогодні тут всього лише плюс 5 градусів. Та з приходом тепла його потрібно максимально можливо швидко нагріти, щоб після зимової паузи відновити богослужбове життя.
Благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших.
5 днів перебування в монастирі прийшли до кінця. Зовсім не хотілося їхати, адже тут створені всі умови для духовного зростання, постійне богослужбове життя, затишна келія, трапеза 2 рази на день. Здавалося, що ще потрібно? А потрібна воля самої людини. Ми висловлюємо велику подяку наміснику та братії монастиря за сприяння у створенні цього сюжету.